Всім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні буде відео в режимі розмовляючих ручок і камери, <laughs> яка буде рухатися, тому що будемо розмовляти про організацію зберігання косметики. Останній раз, коли я знімала подібне відео, то у мене, здається, ось ця частина була ще з картону. Зараз чоловік мені цю поличку зробив з... Це не дерево, це як ДСП, здається, називається воно. Отож, хочу показати, як у мене зараз зберігається косметика, і насправді мені не дуже <laughs> подобається. Так, мені зручно, в принципі, але мені не дуже подобається, я хочу дещо переробити. І туалетний столик в мене досить таки старенький, він купувався ще в 2007-му, ні, в 2008 році, тобто йому вже 15 років, і насправді потрібно було б його дещо та і змінити, замінити, але зараз такі ціни на туалетні столики, що я вирішила, поки що це нераціональна покупка, тим більше я точно не знаю, який саме мені підійде. Хотілося б, щоб <laughs> точно дзеркало було з підсвіткою, а ось з приводу самого туалетного столику поки що я не вирішила, тому я ось тут собі придбала таку плівку і хочу цей столик трошечки оновити, скажімо так, апгрейдити, так? Тут уже ось постиралось покриття, я хочу це все прибрати, зашліфувати і ось обклеїти, зробити кілька органайзерів. Я, мабуть, про це також буду знімати відео, як я це все <laughs> переробила, зробила. І потім покажу вам через, не знаю, можливо, місяць результат, що в мене вийшло, тому що також ще буду планувати органайзери і все інше. А сьогодні покажу, як організована у мене косметика, власне, зараз. І давайте я буду починати <laughs> показувати, тим більше мені потрібно буде зараз тут це все прибрати, і я покажу, і буду займатися прибиранням. Власне, саме прибирання показувати на камеру не буду. Знаєте, мене ось якось мотивують подібні відео, мотивація <laughs> на прибирання, але сама такого плану відео знімати я не хочу, тому що насправді в мене не так все гарно, якось зазвичай дівчата показують на відео. І тут хотілося б сказати, що ніколи не порівнюйте себе з іншими, тому що Будете здоровіші <laughs> просто. Отож, власне, туалетний столик, там у мене в куточку знаходиться пакет з порожніми пляшечками, які я планую найближчим часом зняти, але ще трошки їх підзбираю, тому що, мені <laughs> здається, як для відео там всього мало. Шухлядка. Тут в мене різні засоби, якими я, до речі, останнім часом не користуюсь, тому дещо з цього тут може вже і пилом припало. Тут в мене косметичка така, щоб можна було щось з собою взяти, якщо це потрібно. Далі ось такий цей роликовий масажер, я вже забула, як він називається. І там ще є насадки для нього. І також тут ось такий є у мене масажер. Так, бачите, вже все потрібно виймати, мити. Від Avon керамічний. Тут відкривається ось ця заглушка, можна набрати водички гарячої і робити такий ось масаж. Далі тут у мене мезоролер, він все чекає, поки я ним скористаюсь. Я хотіла в осінній період, але якось не вийшло, тому чекаю весняного періоду, щоб користуватись. Наскільки я знаю, осінній або весняний період, в принципі, найкращий час для того, щоб користуватись мезоролером. Далі в мене тут ось така пилка, нібито шоль, купувала її в якомусь магазині, все від 5 гривень. І дуже круто, що тут можна не просто батарейки вставити, а ось я підібрала блок, а сам цей шнур був в комплекті. І можна від розетки користуватись. Тут в цій косметичці у мене від Patricia Ledo знаходиться епілятор і дитяча присипка, тому що перед епіляцією я, щоб шкіра не була вологою, наношу присипку. І далі ось тут в мене якісь ефірні масла, тут кальцій хлорид, колись я купувала його, щоб використовувати як пілінг. Так, і тут вже вийшов термін придатності, потрібно буде це все мені перебрати, позбутися. Тут в мене нефритові яйця, хто знає, <laughs> той зрозуміє, для чого вони потрібні. І тут в мене ще, до речі, рожеві яйця з рожевого кварцу, такі ж самі. А далі ось там в косметичці в мене змінні насадки до ось цієї пилки шоль, а-ля шоль. Тут там Одноразові рукавички, ті, які зазвичай ж йдуть в комплекті з фарбою для волосся. І я, власне, їх використовую для того, щоб коли дуже сухі руки, наношу крем або якусь маску для рук, наношу ці рукавички, <laughs> надягаю рукавички і зверху звичайні ще рукавички, і так сплю для того, щоб шкіра була більш зволоженою. Більший ефект від крему чи маски. І далі тут в мене знаходиться спирт, я використовую його для перепресування своїх засобів. Також це, до речі, з дитячого набору, такий стаканчик дитячого набору лікаря. І піпетка, я їх використовую, коли перепресовую щось, тому що насправді так дуже зручно такою маленькою піпеточкою додавати спирт. І далі тут ще якісь є у мене різні масажери для обличчя, краплі для очей і маски для сну. Також тут вазелін і ланолін в мене зберігаються. Далі. Так, тут, до речі, так погано закривається ця шухлядка. Потрібно буде сказати чоловіку, щоб поремонтував. Ось тут в мене дві такі ніші з однієї і з іншої сторони. Тут в мене вазочка, сюди я іноді ставлю свічки, коли щось, як <laughs> знімаю відео, кілька разів ставила. Зараз у мене тут оці квіти, які були в коробці з замовленням від бренду Весна. Власне, ось ця їхня листівочка. Тут медальйон, це в ньому зберігаються тверді, я трошечки відклала, тверді парфуми від Avon з лінійки Planet Spa старенькі, але вони дуже гарно пахнуть, іноді користуюсь. І тут свічка від бренду Весна також зберігається. І з іншої сторони в мене знаходиться ще одна вазочка. Тут в мене якісь для волосся резиночки і заколочки. Ось ці, до речі, патріотичні, купувала ще в 2014 році, і вони досі живі, хоча купила я їх за чи 5, чи 7 гривень кожна. І, власне, далі тут в мене трошки доглядової косметики і лаків для нігтів. Так, я не сказала, до речі, в мене доглядова косметика, якою я поки що не користуюсь в запасах, зберігається окремо в коробці, і окремо в коробці зберігаються лаки, якими я також поки що не користуюсь. І давайте подивимось спочатку ось цю <laughs> зону. Це в мене крем намішаний з різними тінями для очей. Я використовую, власне, ці тіні <laughs> як крем для тіла, коли в мене є настрій. Вже одну порцію використала і зараз так, взимку навіть також користуюсь такими кремами. Виходить, шкіра в мене сяюча. Далі цю вазочку я трошечки відставлю. Покажу спочатку те, що далі, а потім вже перейдемо до цих засобів. Ось тут в мене підставка, я сама її робила, це для лаків, і тут в мене зберігаються різні лаки, засоби для кутикули, засоби для гель-лаку, і там зверху є малесенька така поличка для блискіток. Тут ось різні такі штучки, які теж для манікюру інколи, ну, раніше колись <laughs> використовувала. Тут наліпки, скотч і ось для стемпінгу пластини. Тут у мене є збоку дві таких частинки, так як тут такі сходинки. Тут в тубі зберігаються пензлики, які в мене для манікюру. Раніше я любила малювати, і я їх, до речі, там тільки декілька купованих, а інші я робила із старих пензликів для макіяжу. І тут ось в підставці там в мене різні пилочки зберігаються і різні такі штучки для манікюру. Далі в підставці тут в мене це розбавник лаку стоїть. І далі ще є ось частинка, де тут я зараз налила в цю пляшечку клінсер, і тут в мене засіб для зняття лаку, так, щоб все було, скажімо, під рукою. І так, тут я з вологим волоссям, не звертайте увагу на дзеркало, як кажу, потрібно прибратися, дзеркало помити, треба попросити чоловіка, бо розкажу вам такий невеличкий секрет, в мене насправді є фобія з приводу дзеркал, і ось я боюся мити дзеркала. Так, є у мене таке. Далі, тут у мене спрей, тальк для ніг, ще тут якісь засоби. Зараз я ними не часто користуюся, але користуюсь інколи. Рексона. Далі креми для тіла, якими я інколи користуюся. Власне, ось в цій підставочці в мене тут бальзамчики для губ, крем для рук, аромати, якими я зараз користуюсь, запальничка для того, щоб можна було свічку запалити, краплі для очей. Ну, тут такі засоби, які іноді потрібні або часто потрібні.
Далі в мене так, тут ще крем для ніг. Тут на такій підставочці в мене зберігаються засоби для обличчя і ось крем для обличчя, я вам показувала його в своєму відео про догляд. І також ось я люблю взагалі переливати в такі маленькі, пересипати баночки, тому що мені так зручніше, коли все поміщається на одну підставочку. <laughs> Зараз якось не все так помістилося. Далі в мене тут це лосьйон від Yves Rocher. Я зараз, до речі, його використовую, щоб свотчі змивати. Спрей для волосся. Тут в мене стоять мої гребінці. І ось цей, до речі, гребінець від Avon, купований він десь у 2008 році, але ні за що його не проміняю, <laughs> ні на що, тому що для мого довгого волосся це просто ідеальний гребінець, який розплутує волосся. Дуже крутий, і купувала його тоді, якраз цю лінійку виводили, замість неї вводили червону. І, <laughs> ну, навіщо було таке робити? Цей гребінець дійсно класний був. Далі, тут у мене ось керлер для вій, і тут ще ось кілька викрасів лаків. Це ті, які в мене зараз в проєкті перебувають. Так, і тут лаки також, <laughs> які в мене в проєкті перебувають. І інші засоби для укладки волосся в мене зберігаються ось тут, і там також кілька керлерів, випрямляч, плойка, ось термозахист. І, <laughs> якщо ви помітили, то ось тут в мене знаходиться фен. І, власне, далі вже декоративна косметика. І цю підставку ви вже могли в мене бачити, я в косметичках її показую, я нею користуюсь. Тут у мене стоять помади, засоби для обличчя, якими я користуюсь, які я відібрала в косметичку. Окремо в стаканчику у мене стоять різні пензлики для очей, для брів. Тут також база від Urban Decay, консилер від Eveline, тому що той білоруський вже нарешті закінчився. Тут також у мене база під глітер, кремові тіні, поставила їх ближче, бо зазвичай забуваю ними користуватись. Тональний крем, ось туш, тіні, блиски, олівці для губ. Це все я показувала в косметичках, як складала. Далі в мене стоїть ще одна такий органайзер, насправді це судочок такий прямокутної форми, але він ідеально мені зараз сюди підійшов. І тут в мене стоять майже всі мої палетки, деякі з них зараз в проєктах, тому я ними також тут користуюсь, нібито зручно брати. Ось з мого проєкту Pen Palette.
інші, тобто так, щоб були під рукою. І тут не всі палетки, кілька зберігаються, власне, ось в цьому комодику. І це в мене два комодики, які я склала один на один. Так, тут в мене невеличка така лоточок невеличкий. Це з якимись продуктами, як купуєш, то воно запаковано було. І так як це пластик сьомої категорії, то не всі пункти <laughs> взагалі приймають ось цей такий пластик. Я вирішила залишити, у мене тут ось збоку лежить, для того, щоб якесь сміття, яке там, ну, поточило олівця чи якийсь спонжик, ватний диск, так, використаний покласти, потім я звільняю вже, власне, <laughs> для іншого сміття. І ось цей комодик, в ідеалі я б хотіла, щоб він був, ну, один в мене, а так поміщається моя косметика поки що аж в два. Давайте подивимось, що тут, як у мене зберігається. Власне, тут у мене всі засоби для очей. Тут ось ці тіні, які поки що не знайшли собі нового власника. Далі тут кілька палеток від Наташі Денони. Ті, якими я поки що не користуюся, накладні вії. Ними я інколи користуюся. Далі тут олівці, туш, підводка, там ще є палетки. І ось тут ще декілька палеток, якими поки що я не користуюсь. І ледь-ледь ця шухлядка у мене закривається. Тут в мене, власне, засоби, які беруть в мене участь в різних проєктах, але поки що вони не в косметичці або в косметичці, так як ось цей хайлайтер від Patricia Ledo і ось цей бронзер від I Heart Revolution, просто в косметичку вони, ну, не поміщаються в мене. Ну і також там помади, які в проєкті, але поки що я ними не користуюсь, різні ось засоби. Далі наступний відділ. Тут в мене, власне, всі засоби для губ, які в мене інші, <laughs> так, які не беруть участі в проєктах. Помади, бальзами для губ ось ці від Oriflame, від Carmex, блиски. Тобто всі інші засоби для губ, які, ну, поки що зберігаються, чекають, поки я <laughs> закінчу попередній і вже буду користуватися цими. Або, можливо, поки випадуть мені в якомусь проєкті. А в наступному відділі в мене тут засоби для обличчя, якими я також поки що не користуюсь або користуюсь зрідка. Тут в мене Це матуючі серветки. В такій упаковці, замовляла їх колись на AliExpress заради упаковки, але упаковка, чесно кажучи, така собі. Тут в мене пудриця ще. Ні, вже розпакована, так? Тут в мене пудра, але хоч вона і розпакована, я нею ще... А ні, це не вона. Ось ця пудра в мене нова, я нею ще не користувалася. Від Patricia Ledo. А ось ця пудра, це той випадок, коли я повторно використовую упаковку. Ось така спресована біла і дві баночки розсипчатої. Це пудра, яку я зробила сама, саморобні мої пудри. Тональні креми, і також ще пудри. І тут в мене база під макіяж зберігається. В такій маленькій баночці це також саморобна база під макіяж. Коли мені потрібно, іноді я нею користуюся. Далі наступний відділ. Тут також в мене засоби для обличчя. Тут рум'яна, скульптори, бронзери, хайлайтери, тобто те, що в мене є, але поки що я ним не користуюсь. Тут в мене пудра від Oriflame з оцієї ось баночки, до речі, сяюча така. І ось в цій баночці в мене, власне, зберігаються метеорити. Тут була сіточка, я її прибрала і сюди склала собі трошки кульок метеоритів. Якщо ви дивились відео з розхламленням, то я показувала, що метеорити віддала. Я відсипала трошки собі і трошки відправила подрузі в оригінальній упаковці, собі склала в таку, тому що ось вона мені в мій <laughs> органайзер поміщається. І, власне, ось це так і вся моя косметика зберігається. Тут останній ось цей відділ. Тут якісь різні штучки для волосся і біжутерії. І тут, насправді, у мене якась катастрофа, тому що потрібно було б хоча б два ящички залишити для цих всіх засобів, окремо <laughs> для якихось заколок і окремо для біжутерії. І зверху на комодику у мене стоїть дзеркало, в яке я фарбуюся. І тут кілька стаканчиків, тут в мене зберігаються спонжі. Далі ще один стаканчик з пензлями. Тут в основному пензлі для обличчя і кілька для очей. Ось ще один стаканчик з пензлями. Так, вони брудні, тому що я буду зараз їх всі виймати і йти мити.
І ось тут ось цей бублик, який я використовую для очистки пензлів. Це, власне, те, про що я казала. Ось так я взяла, почистила, і хоча пензлик виглядає брудним, однак вже з нього пігмент не переноситься, можна користуватись іншим відтінком. І там тут ще в мене є антибактеріальний засіб для очищення пензликів. Так, зараз поки що поверну це все на місце, <laughs> тому що дознімаю відео і буду займатися прибиранням. І що в мене тут висить таке сердечко, воно вже кілька років тут у мене висить, знаєте, і в мене була така задумка зробити там органайзер, власне, для якихось своїх заколок, резинок і ободочків, але все ніяк руки до цього не доходять. Ось, бачите, можна зняти, якщо тут прикріпити кілька якихось крючечків, то можна ось так буде вішати ободочки свої, і вони, в принципі, не будуть займати місце в органайзері, і ось так будуть прикриті, закриті від пилу. Поки що, так, тут ось ще обідочок, поки що не дійшли руки, і навіть не знаю, коли вони дійдуть, можливо, ось на днях і буду цим всім займатися. В принципі, ось така у мене організація косметики на даний момент. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось дане відео, і якщо у вас є якісь пропозиції з приводу організації, то напишіть мені, тому що знімаю я це відео сьогодні, в день його виходу, в суботу, так, 11 лютого, і буду вдячна за будь-які пропозиції, що як можна переорганізувати, і також потім через якийсь час покажу вам результат, що в мене вийшло. На цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!